Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Рено Сценік четвертого покоління. Це дві тисячі сімнадцятий рік, сьогодні на моєму каналі. Отже, автівка має пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механічна коробка передач. В описі ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ось така лялечка, нова модель, дуже хороший технічний стан. Ну і не тільки технічний, але і візуальний. По лакофарбовому покриттю. Відразу ж показую. сто сорок один, це пластмаса, сто шістдесят чотири, сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять чотири, сто сорок шість, сто двадцять два, сто тридцять шість, сто сорок чотири, це пластмаса. Задня кришка це пластмасова, сто сорок два, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять, сто тридцять, сто вісімнадцять, сто тридцять сім, сто вісімдесят, е, вісімдесят чотири і один, вісімдесят три і два, сто двадцять сім. Так, ще перейду ось цю дверку. сто п'ятдесят два, хвилинку, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят один. В принципі, Рено Сценік має битися до ста шістдесяти, це автомобіль не фарбований. Так, що в нас по, е, комплектації? Ком-, по комплектації у нас звичайна оптика. Вона досить стильно дивиться, є передні, задні парктроніки, протитуманні фари, дуже класні титанові диски, зимова резина. Так, розмір. Який це розмір? Напевно, двадцятий. Датчик світла, датчик дощу, датчик тримання полоси. Ось такий хром є понизу. Дуже незвична ось ця штука. До речі, в дзеркалі її видно. А, це двадцятий розмір. сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять. Задня оптика Edge Light Design.
Так, дуже стильний вигляд. Ну, виглядає як паркетник. По багажному відділенню двойна підлога. Є запасне колесо, домкрат. Все на своїх місцях. Така підсвіточка. До речі, машина в дуже класному стані, вона дивиться суперово. Так, на вікнах є ось такі шторочки. Це дермантин. Так, е, версія п'ятимісна, тому що цей сценік короткий. Він є, друзі, трансформер, це салон. Можна від'їжджати, можна складати. Ось такі столики. Так, різного типу ніші. Ось така лялечка. Є, друзі, безключовий вхід або комфортний вхід. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Ось як виглядає сидіння водійське на сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Так, пробіг сто дев'яносто вісім та тридцять два кілометри. Мультикермо. Дуже стильний дизайн. Механіка шестиступінчаста. Керування круїзом, також електроручник, двозонний клімат, система старт-стоп, економічний режим. Так, кермо шкіряною такою оббивкою. Класно відкривається ось така ніша. Зручний підлокітник. Тобто тут, я не знаю, такий тунель досить здоровий. Вона може від'їжджати, зразу два підстаканника, і тут ще теж може бути ніша. Так, так, по автомобілю зараз заведу, покажу. Все працює. Так, без зауважень. Клімат, клімат заправлений. Е, так, навігаційна система, ну це звична річ. Тут можна, я кажу, на тому не заморачуватися. Датчик світла, датчик дощу присутній. Зараз я вам покажу, як автомобіль виглядає ззовні.
В принципі, і інтер'єр, і екстер'єр цього автомобіля на висоті. Дуже стильно дивиться. Ну і, звичайно, що хочу відмітити, класний кліренс. Це такий, знаєте, сімейний автомобіль. Ось така лялечка. чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ну і, звичайно, що для когось це дорого. Хто шукає автівку для себе, стильну, класну, надійну, я би сказав, мега надійну. Чому? Тому що двигуни, коробки — це без зауважень. Я вважаю, що за чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів це є дуже і дуже класна ціна. Враховуючи, що він не фарбований і з чесним пробігом. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.